Всім привіт, ви на каналі Igrolandiya, і сьогодні я граю в Roblox. Це буде просто відео, я роблю сьогодні собі скін. Коротше. А перед цим поставте лайк, підпишіться. Це відео не швидко йде. Але просто поставте лайк, підпишіться. Не забудьте переглядати мої відоси. Це для мене дуже важливо. І вам не важко. А мені приємно. Так. Отак. Цей скін гарний. Ви, мені здається, знаєте, який в мене скін насправді. А, ні, я ще арт не робила з ним. Я, коротше, зроблю. Зроблю, обіцяю. Ну, то мені повідомляйте, якщо я не зроблю. Угу. Повідомляй. Я не хочу сидіти. Що ви до мене пристали? О, візьму Кока-Колу. М-м-м. М. Прекрасно. Це відео не про що. Просто всім па-па. Пожартувала ще трошки. Так, тому зараз всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте переглядати.